двадцять третього лютого у великій виставковій залі Конотопського міського краєзнавчого музею імені Лазаревського відбулося відкриття персональної виставки Бориса Сердюка, постійного учасника Конотопського міського пленеру художників Барви Малевича, приуроченої до сто сорок п'ятої річниці від дня народження всесвітньо відомого художника, засновника супрематизму Казимира Севериновича Малевича.
На нашому заході присутні міський голова Артем Семеніхін, депутат Конотопської міської ради Олена Сердюк, начальник відділу культури і туризму Олена Шинкаренко, заслужений художник України Володимир Харакоз, викладач дитячої школи мистецтв Євгеній Мех, працівники закладів культури міста Конотоп, працівники Конотопської дитячої художньої школи, музей, музейні працівники Горішньоплавнівської історичної краєзнавчий музей і член Національної спілки художників України Борис Сердюк. Сьогодні ми зібралися на відкритті персональної виставки художніх робіт Бориса Сердюка «Рідний край», приуроченої до сто сорок п'ятої річниці від дня народження всесвітньо відомого художника, засновника супрематизму Казимира Севериновича Малевича. Борис Сердюк – живописець, член Національної спілки художників України, постійний учасник Конотопського міського пленеру художників Барви Малевича. Творчість художника представлена полотнами, створеними у різних жанрах живопису. Це і пейзаж, і портрет, і натюрморт, і жанрові композиції. І вони лише крихітна частина його творчого доробку. Адже кількість полотен, написаних ним у різні роки, становить сотні. До кожної персональної виставки художник підходить з хвилюванням і відповідальністю. І кожна виставка стає стимулом рухатись далі, творити на радість людям. Народився Борис Петрович Сердюк тридцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесятого року у місті Конотоп Сумської області. Закінчив загальноосвітню школу номер дев'ять, вступив до Конотопське медичне училище. Та, відчуваючи поклик художника, впродовж тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесят четвертого років навчається на художньому графічному відділі Юр'ївпольського педагогічного училища. У стінах училища і відбулася перша персональна виставка пейзажів і портретів. Працював учителем креслення і малювання, викладачем живопису, різьблення по дереву у школі мистецтв, художником-дизайнером, художником-оформлювачем, а також головним художником міста Конотоп. У двотисячному році Борис Сердюк лишив останнє місце роботи і став вільним художником. Борису Сердюку вдається поєднувати поетичне сприйняття та глибоке розуміння природи із блискучим художнім виконанням. Але художник прагне ще більшої досконалості. І такий момент настає, коли він вперше потрапляє на пленер міста Гурзуф.
Спостерігаючи за роботами досвідчених колег, він наважується змінити стиль виконання своїх робіт, змінюючи пензлі на мастихіни. Він пробує писати у стилі імпресіонізму. дві тисячі дванадцятого року починається творче піднесення митця. дві тисячі дванадцятий рік – місто Київ, лауреат премії «Смарагдова ліра», Міжнародний літературно-мистецький фестиваль «Кролевецькі рушники» місто Кролевець, місто Київ, дві тисячі тринадцятий рік, лауреат премії імені Макаренка «Сумщина Любове моя», персональна виставка «Мальовничі горизонти шляхами пленерів» місто Шостка. У дві тисячі тринадцятому році розпочинається новий виток у творчості Бориса Сердюка, пов'язаний з переїздом в місто Кременчук. Художник постійний учасник пленерів, а також гуртових, персональних, міжнародних та всеукраїнських виставок. І все тут спрямовано на пошук нових жанрових форм, відкриття правдивої історії рідної України, характеру української людини та її духу. У грудні дві тисячі вісімнадцятого року Борис Сердюк потрапив у світовий арт-простір мистецької платформи міста Нью-Йорк, де його сім робіт увійшли в каталог «Живопис та графіка». дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять третій рік взяв участь у сорока п'яти всеукраїнських та міжнародних виставках. дві тисячі дев'ятнадцятого року член Національної спілки художників України. Творчість Бориса Сердюка – це гордість нації. Численні твори художника знаходяться в музеях та приватних колекціях України, Німеччини, США, Ізраїлю, Фонду культури міста Гурзуф і, звичайно, Конотопському міському краєзнавчому музеї імені Лазаревського. І сьогодні фондову колекцію нашого музею поповнюють тридцять дві роботи Бориса Петровича з персональної виставки «Рідний край». Вдячні за щедрий мистецький подарунок. До слова запрошується депутат міської ради Олена Сердюк.
Вітаю свого батька з відкриттям виставки персональної. Хочу сказати, що для мене це честь бути присутньою тут. Всі мої, все моє дитинство, всі мої шкільні роки е, пройшли поруч з батьком. Я пам'ятаю кожну його картину, пам'ятаю кожен етюд, е, кожен, кожен е, портрет, картину. Е, Кожна картина його е, наповнена душею, вона немов е, сама живе. І всі картини надихають і мотивують. Е, Я пам'ятаю, як він змінив свій стиль. Це було дещо нове, але мені подобається. І сподіваюся, що і вам подобається. І сподіваюся, що наступного разу він буде присутній тут, в Конотопі, і особисто відкриватиме виставки. Дякую.
До слова запрошується начальник відділу культури і туризму Конотопської міської ради Олена Шинкаренко.
Дійсно непересічна особистість. І е, дякую Олені Борисовні за такі добрі слова. Е, відомий художник, постійний член нашого пленеру «Барви Малевича». А сьогодні, до речі, сто сорок п'ять років виповнюється від дня народження Малевича, українського художника, всесвітньо відомого супрематиста, котрий жив і творив в місті Конотоп, котрий написав свою першу картину в Конотопі. І е, дуже тішить те, що наші місцеві художники продовжують цю традицію, піднімають, е, піднімають славу нашого Конотопа, тримають бренд, і Борис Петрович це доводить. І ну, така несподівана сьогодні новина, те, що він дарує картини нашому краєзнавчому музею. Чи це правда, я почула, так? Правда. То дійсно, пане Борисе, ми дуже вам дякуємо, низько вам вклоняємося від всієї громади за такий чудовий дарунок. Ви знаєте, що живопис зараз дуже, дуже цінується. Багато людей вкладають свої кошти в багато речей. Хто в нерухомість, хто ще в якісь справи, хто в освіту. Багато-багато дуже наших свідомих українців вкладають свої кошти у живопис. Тож дуже престижно, дуже здорово мати такі витвори живопису і в себе вдома, і в закладах, в установах такі картини прекрасні, як ми сьогодні бачимо в нашому музеї. Бажаю всім гарного перегляду. Не можу не згадати сьогодні наших захисників, завдяки кому ми сьогодні маємо змогу бути присутніми на такому прекрасному заході в ошатній залі нашого краєзнавчого музею. Їх подякувати і запевнити в тому, що ми їх теж тут підтримуємо, чекаємо з перемогою. Слава Зе Се У, слава нашим митцям, слава нашим художникам українським і слава Україні!
До слова запрошується Борис Сердюк.
Доброго дня, шановні гості, шановні відвідувачі виставки. Зараз я мешкаю в місті Кременчуці, але народився я в місті Конотопі, вчився також в місті Конотопі, художником став також в місті Конотопі. І Дякуючи Конотопу, я став таким, ну, яким я є. І хочу в дарунок подарувати місту свої роботи. Ну, в принципі, все.
До слова запрошується заслужений художник, художник України Володимир Харакос.
Добрий день всім. Пане Борисе, у нас є спільні знайомі з вами. В Кременчуці. Я, я колись брав участь сі, сі, сірі перлини. Три, це трієнале образотворчого мистецтва в місті Кременчук. Займалась, куратором була Ольга Гриценко. Знаєте, так? Так що у нас вже є з вами спіль.
Так, так. Голова спілки кременчуцьких художників.
Так. Ну, дякую вам за, за, за вашу чудову виставку, за теплі роботи, за кольорові, за, за, той, за ту радість і теплоту, яку ви принесли в наше місто. І от е, наша армія так заговорила так голосно на, на, на весь світ. І ми маємо, ми мусимо просто не залишати наш простір е, вільними. Він має бути заповнений, заповнений нашою культурою, нашим словом, нашою свідомістю, нашою, нашою свободою. Ну, за це подяка вам. І е, зараз Україна взагалі на міжнародному ринку, е, на, на міжнародному культурному, вона досить потужно виступає. Повертаються імена наших митців.
До слова запрошується Євгеній Мех, місцевий художник, вчитель живопису, художник-декоратор Конотопської дитячої школи мистецтв.
Мені дуже приємно, що сьогодні саме в цей день відбулося відкриття цієї виставки.
Вдячні за щедрий мистецький подарунок. І запрошуємо мешканців міста завітати до міського краєзнавчого музею імені Лазаревського та переглянути персональну виставку художніх робіт Бориса Сердюка «Рідний край».